Виробник – приватне підприємство «Віліс», місто Рівне. Той самий, що і у вермішелей швидкого приготування з попередніх оглядів. Вона пахне часником. Оце якраз класичний курячий аромат. В принципі, не можу сказати, що воно пересолене, але відчутне солоне. Брикетик такий косо-криво. І дуже багато крихт. Вермішель зі смаком яловичини, а яловичини зовсім не пахне. Пахне скоріше шашликом. Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді знову дегустація, причому знову їжа швидкого приготування, зокрема вермішелі швидкого приготування. Як не дивно, час від часу все одно з'являються нові виробники. Наприклад, цього року побачив вермішелі під торговою маркою «Хуторок». Вона відома виробництвом борошна, але дивно, що взялись і за вермішель. До речі, у них є ще картопляне пюре, але я не впевнений, що буду знімати про нього відео, тому поки що вермішель. Ці вермішелі купляв за 8 гривень 88 копійок. Замовляв їх в інтернеті, тому з доставкою вийшло дорожче на 4,5 гривні. Можете собі десь підрахувати, вийшло десь 12-13 гривень. Тобто, дорогувато, але тим не менш вага 60 грам, стандартна, інструкція теж звичайна. Смаки класичні, зі смаком курки гострої, зі смаком курки не гострої, з яловичиною та зі смаком грибів. Так що не буду розтягувати огляд надовго, одразу приступимо до дегустації. Розпочну з класичного смаку, хоча в принципі всі смаки тут класичні. Це зі смаком гострої курки. Вага 60 грам. Цікаво, що торгова марка «Хуторок», але виробник – приватне підприємство «Віліс», місто Рівне. Той самий, що і у вермішелей швидкого приготування з попередніх оглядів, Чібі та Гарненька. Ну, до речі, це теж аргумент, чому вирішив зняти це відео. Є інструкція з приготування, що дуже добре. Залити 300-350 мл води. Ну, це чималенько. Але склад, як бачимо, борошно, є олія соняшникова у вермишелі, проте є підсилювач смаку та аромату. Не тільки в приправах, що очевидно, але й у самій вермишелі. Є глютамат натрію, а в приправах так взагалі весь набір: глутамат, інозинат і гуанілат натрію. Ну так, перець гіркий аж 5%, ну, це круто. Ну, таке. А так, задні частини, ну, тильні сторони упаковок, вони однакові, тому Зараз дивіться. Тому показувати їх окремо, напевно, немає сенсу. Ось, бачите, вони виглядають однаково. Тому одразу перейду до дегустації, не буду розтягувати відео. Вирішив зняти розпакування. Це перша вермишель зі смаком гострої курки. Запах, вона пахне часником, як і вермишель з куркою під торговою маркою Чібі. Тобто, можливо, навіть дуже воно схоже, можливо, навіть просто одна й та сама рецептура, але під різною упаковкою. Ну, аромат однаковий. А комплектність звичайна. Брикетик вермишелі, є крихти, можливо, при доставці, можливо, я трошки утрамбував. І сріблястий пакетик без яких-небудь надписів. Тобто тут пакетику з жиром тут нема, з олією, воно все у сухому вигляді в пакетику з приправами. Так, смартфон вже розряджається, тому доводиться підсвічувати ліхтариком. Що цікавого можу сказати? Аромат, вже висипав приправи, аромат класичної курки, звичайний хімозний, ну але вже звичний. Також відчувається запах помідорів. От часник чомусь приглушився, часнику вже майже не відчутно, хоча при відкритті упаковки був сильний аромат часнику. Дивно. Ха-ха, нічим було накрити, так я накрив дошкою для різання продуктів. Мокре. Ну, але вермишелька настоялась, звичайно, підфарбувалась від буряку, який був на дошці, ну, але що ж поробиш. До речі, картина вермишелі, ну, вона стандартна, тому може виникнути відчуття дежавю, коли знімаєш вермишельки. Ну так, аромат же не такий інтенсивний, як був перед заварюванням. Пахне звичайною куркою. Так, пробую юшку, не знаю, чи нормально розбавив, чи ні. Але от що можу сказати, що подобається, що є шматочки моркви такі вони чималенькі. Бульйон гарний, солоний, відчутно солоний, але не пересолений. Відчувається гострота помірна, є жирність. Присутній курячий аромат класичної курки. Аромат класичної курки. Ну, зараз спробую. І ще також відчувається часник. Тобто це класична курка з часником. Досить приємний аромат, дуже схоже на чібі. Ну, бульйончик вже мені сподобався. Так, спробую ще раз.
Да. Так, нормально. І бульйончик, як бачимо, такий темнуватого кольору. Він не жовтий, а такий більш червонуватий. Ну а зараз вермішель. Он, бачите, скільки жиру. Вермішель нормальна, звичайна, солоненька. Сказати, що пружня, я не можу. Ну, чогось мені вона здається більш гливка. Тобто, можливо, більше інгредієнтів додали до борошна. Ну, вермішелька щось не дуже то сподобалось. Але в цілому непогано, я думаю, можна поставити, ну, якби вермішель була ідеальна, поставив би 5, а так лише 4. Але це тверда четвірка. Тому курячу вермішель гостру "Хуторок" рекомендую. Наступна вермішель. Знову куряча, тільки не гостра. Так само 60 грам. Можна звернути увагу на упаковку. Тут курка така намальована. Склад ідентичний. Ну, зараз, здається, видно. От можете подивитись. Цікаво, що тут до вермишелі доданий бета-каротин. Як бачимо, дуже багато, багато чого. Борошно, соняшникова олія, регулятор кислотності, підсилювач смаку та аромату і стабілізатор. Ну, приправи, звичайно, курки нема в приправах. Глутамат, інозинат, гуанілат натрію. Отак. Є чомусь перець червоний пекучий, хоча його тут не повинно бути. Ну, ось так. Інструкція намальована. Вже не буду знімати детально процес приготування, тому що нічого нового ви не побачите, вже покажу, коли воно буде вже в готовому вигляді. Ну ось, що всередині пачки вермишелі зі смаком негострої курки, "Хуторок". Як бачимо, брикетик з вермишелю, правда, він поламався, і пакетик з приправами. Так, ось приправа пахне звичайним ароматом курки. Запах часника кудись дівся. Ну, я його так сильно не відчуваю. Хоча спочатку казав, ну, здавалося, що аромат такий самий, як і у вермишелі зі смаком гострої курки, але ні. Оце якраз класичний курячий аромат без там якихось домішок.
Ну, часник не відчуваю. Порушення технології. Налив води з чайника, а вода закінчилась. Не знаю, як тепер воно завариться. Ну, як завариться, так завариться. Вже буду робити поблажку для оцінки. Вермишель все-таки заварилась, незважаючи на те, що спочатку залив там зовсім трошечки води, а пізніше долив, заварилась, запарилась добре, тому що залив окропом. Що можу сказати? Запах типовий курячий. Такий відчувається, звичайно, трошки жировий такий присмак, аромат. Ну, але в цілому досить непогано. Типовий курячий аромат. Є, як бачимо, морква, трошки зелені, ну зовсім трошки зелені, взагалі маловато. Колір такий лимоннувато-жовтий, це від куркуми, тому що у попереднього смаку гострої курки там був, здається, чи карамельний барвник, чи який, я не знаю. Ну, якщо що, напишу. Але там колір був інший. Тут колір такий жовтуватий, тому що тут є куркума. А ні, все-таки відчувається аромат трошки такий жировий. Ну, що ж, спробую бульйон. Розбавив, як завжди. На жаль, не знаю, скільки тут, чи в міру, чи ні, то вже ви самі там розбавляйте, як хочете. Але солоне. В принципі, не можу сказати, що воно пересолене, але відчутно солоне. Солоне, є солодкуватий присмак. Солонувато-солодка. Юшка, ну, пахне куркою. Відчувається такий глютаматовий такий смак підсилювачів смаку. Ну, сильно відчутний, але у складі, звісно ж, нема курки, лише ароматизатори, тому це таке, теж майте на увазі. Ну, але бульйон непоганий, можна сказати, навіть на 5. Правда, гострий був би смачніше, але... Так, вермишель вже краще. Просто, мабуть, чи недостатньо гарячою водою залив попередньо, чи що, ну оця вже краще. Ось цьому смаку, я думаю, можна поставити 5. Насправді досить гарна вермишель, гарний бульйон смачний, солоненький, але не пересолений, з солодким присмаком. Пахне куркою. Жир тут, навіть якщо є, то він, ну, не сильно відчувається, жировий присмак. Тому, ну, нехай буде 5. Хоча курячі вермишелі 5 я ще А ні, здається, вже ставив. Ну, буде ще, значить, одна п'ятірка. Далі у нас іде вермішель "Хуторок" швидкого приготування зі смаком грибів. Тут грибочки такі гарні намальовані. Склад, сподіваюсь, що видно. В усякому разі, мені крізь дисплей добре видно, з чого воно зроблено. Так, що тут є? Є сушені печериці. Це круто. Це круто, так, куркума. Ну, в цілому склад ідентичний, такий же відсоток приправ і вермишелі. Ну, на жаль, тут все-таки більше вермишелі, а приправ лише 6,7%. Тому так. От зараз скажете, тарілка брудна, ну вона брудна від їжі. Я не знаю, як його відмити, це нереально. Грибна вермишель пахне грибами і часником. Зазвичай просто мають аромат грибів, а ось ця вермишель пахне грибами і часником. Ну і, звісно, ну, не знаю, трошки схоже на аромат курки, тобто такий хімозний запах. Звичайно, ароматизатор, мабуть, штучний, але в усякому разі тут є шматочки вон, справжніх грибів, тут сушені печериці, є зелень, є трошечки моркви, не знаю, в кадр зараз, мабуть, вона не... А от, вон видно. Є трошечки моркви, бульйончик лимонного кольору, пахне, як я казав, грибами і часником. Не зустрічав раніше такого аромату. Так, пробую бульйон. Дуже солоний. Або мало розбавив, або воно таке і є. Або погано перемішав. Але дуже солоний, а на аромат, ну, відчуваються гриби. Звичайна грибна юшка. Так, пробую вермішель. Нормальна вермішель, трошки пружня. Що можу сказати? Ну, досить непогано. Вермішелька просочилась грибним бульйоном. Тобто, коли їси, то пахне грибами. Зараз іще спробую. Ось яка.
Ну, можу сказати, що досить, досить непогано. Не так, щоб вау, тому що зелені в деяких вермішелях бачив і більше, і грибів теж. Але це тверда четвірка. Приємний грибний такий смак. Думаю, що це четвірка. Хоча можна і 5 поставити, але думаю, що все-таки ближче до четвірки. Однозначно рекомендую. Четверта і заключна вермишель з цієї серії. От як бачимо, тут корова намальована. Це вермишель зі смаком яловичини. Тут це ідентично. Картинка, здається, що однакова. А ні, картинка все-таки відрізняється. Ну що ж, цікаво. Так, перелік інгредієнтів. Не знаю, добре видно чи ні. Ставте на стоп і виставляйте якість найвищу, щоб можна було побачити, з чого вона зроблена. А так, в принципі, нічого тут незвичного нема. М'ясо у складі, ну, звичайно, на ароматизаторах. Так що таке. Да. Брикетик такий косо-криво. І дуже багато крихт. Пахне соняшниковою олією. Тобто ніякого такого аромату нема, як при розпаковці інших різновидів. Ну, пакетик, звичайно, брикетик з вермишелью, пакетик пахне яловичиною, але так, слабенько. Так, цікаво, що просмаження у вермишелі досить нерівномірне. А приправи пахнуть, ну не знаю, не схожі вони на яловичину. Запах якийсь, не знаю, більше схожий чи на аромат шашлику, але такий б'є в ніс. Вермішель зі смаком яловичини, а яловичини зовсім не пахне. Пахне скоріше шашликом. Ну, це вже мінус. Або шашликом, або бараниною. Ну, на яловичину не дуже то схоже. Бульйон дуже солоний. Вже пересолений, мабуть, після, ну, вже на четверту дегустацію, тобто на четверту вермишель вже смак відчувається інакше. Але, ну, солі дофігіща, одна сіль.
Можливо, мало розвів і треба було більше, але миска, ну, здається, вона така чималенька. Ну, пробую. А бульйончик, я ж кажу, пахне, от як шашлики пахнуть, отак і воно пахне. Так і бульйончик. Дуже солоний, солоно-солодкий, є відчуття гостринки, але гостро не настільки, як куряча вермишель гостра. Тобто гострий перець трохи слабший. Так, вермишель. Ну, вермишель повинна бути ідентичною. Я не думаю, що вона чомусь повинна бути іншою. Хіба що завариться не так. Дуже багато солі, хоч бери да розбавляй. Не знаю. Аромат цікавий, але на яловичину зовсім не схоже. Це можна було б назвати з ароматом шашлика. Тому, ну, на жаль, оцінка лише 3. Дуже пересолено, аромат не схожий на яловичину, або у мене з нюхом щось не те. Ну і колір жовтий. Ну, зазвичай яловичий бульйон підфарбовують карамельним барвником, щоб він був такий янтарного кольору. А це таке жовто-лимонне. Ну, зовсім не схоже на яловичину. Тому, на жаль, оцінка лише 3. А в цілому, що сказати в цілому про вермишель "Хуторок"? Вони досить непогані. Я б не сказав, що вони набагато кращі, ніж інші вермишелі, але непогані. Однозначно можу рекомендувати. Єдине, що, мабуть, додавайте більше води, щоб не було занадто пересоленим. Ось такий мій вердикт. Що стосується наступних відео, то я не знаю, чи буде можливість їх робити, тому що всі знаєте, що зараз відбувається в країні з чоловіками. Тому, <laughs> не знаю, в пріоритеті будуть, мабуть, фотоблоги, а канал на Ютубі, ну, не знаю, подивлюсь. Якщо вийде зняти, зніму. Якщо не вийде, то не вийде. В будь-якому разі постараюсь написати в спільноті, як що і планується. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. На жаль, не можу обіцяти регулярного випуску відео, тому що і мобілізація, і блекаут вже все ближче і ближче. Хоча, здавалось би, що якось оминеться, ну, як бачимо, не дуже то на те схоже. Тому так, коли вийду в ефір, тоді вийду. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і сподіваюся, що до нових зустрічей. Бувайте!